У цьому випуску ви дізнаєтеся, як швидко та безпечно замінити колесо, а також про секрети їзди на докатці.
Если у вас колесо прокололо, попытайтесь уйти максимально вправо на обочину, выставить обязательно знак аварийной остановки, вот чтобы, если у вас есть светоотражающий жилет, лучше его надеть, тем более в темное время суток.
Не зупиняйтеся на схилі, ризикуєте наздоганяти своє авто. Варто знайти рівну поверхню. Обов'язково поставте автомобіль на ручні гальма. На механіці увімкніть передачу.
Если машина с автоматом, поставить селектор коробки передач в паркинг. Чтобы автомобиль не покатился или не упал с домкрата, перед тем, как его поднимать на домкрат, нужно за... зафиксировать машину, выставив упоры под колеса.
Якщо немає спеціальних підпорів, візьміть велике каміння і підштовхніть під три колеса. Тепер можна виймати інструмент з багажника. Вам знадобляться домкрат, балонний ключ, запасне колесо або докатка і насос або компресор. Спершу треба послабити болти, ще не піднімаючи авто домкратом.
Отпускать колесные болты лучше вот таким способом.
Потім ставимо домкрат, піднімаємо автомобіль. Далі відкручуємо болти повністю і знімаємо колесо. Кладемо пораненого у багажник. Далі час запаски або докатки.
Старайтесь следить за давлением в запасном колесе.
На докатці завжди вказано потрібний тиск. Докачайте колесо у разі потреби. Потім поставте запаску на місце і наживіть болти.
Желательно поджать, чтобы оно хорошо отцентрировалось. Это делается по диагонали, крест на крест.
Тепер можна опустити автомобіль та прибрати домкрат. І останній крок.
Окончательная протяжка выполняется уже на опущенном автомобиле. Закручивая колесные гайки или болты, лучше опять же воздействовать весом тела, давить вниз, пока не перестанет вращаться. Перетягивать колесные болты или гайки нельзя.
А тепер увага тим, у кого замість запасного колеса докатка. Воно призначене для того, щоб докотитися, тобто дістатися до найближчого шиномонтажу. Їздити, як зазвичай, на ньому не можна.
Такое колесо тормозить нормально и поворачивать нормально не способно.
Зараз ми проведемо простий тест-драйв докатки. Екстрене гальмування. Авто веде у бік докатки. Збільшується гальмівний шлях.
На данной докатке указана разрешенная скорость до восьмидесяти километров в час, но я стараюсь быстрее сорока не ездить. Стараться не разгоняться быстро, тормозить плавно, в повороты входить тоже плавно.